Інвестував. Правильно, що інвестував?
Піймав! От молодець! Ну, дід спершу не хотів. А тут... Це така народна казка, всім відома. Всі її, здається, вже знають на, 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 на пам'ять, але наша інтерпретація, вона дещо така оригінальна. Сподіваємось, що дітям ми несемо таку радість, світло, позитив.
Мені дуже сподобався захід, чудовий, цікавий, веселий. Ну і, звісно ж, приємні для подарунки. Дякуємо Святому Миколаю.
Ці вистави ми коли першу відіграли, ми зрозуміли, чому вони потрібні були. Бо діти дивились, відкривши рота, і навіть малючки, ну, які зазвичай не дивляться вистави, ті, що на ручках у мам, вони мовчечки, отак відкривши ротика, дивились цю виставу. Ми зрозуміли, що це те, що людям треба, те, що виводить їх із стану цього оцепеніння, від цього негативу, повертає їх до тями і дає надію на майбутнє життя.
Дітям от зібрали подаруночки, тобто там і шкільне приладдя, і цукерки, і зошити, і книжечки маленькі от в цих пакетиках, які ми роздали. Прагнемо, щоб не тільки діти розважалися на наших і виставах, і заняттях. Стараємося робити так, щоб це програми були пізнавальні.
Можна сказати, що місяця ще немає. О, світло в нас ще.